Привіт-привіт! Вітаю вас усіх на уроці інформатики. І сьогоднішня наша тема – це інформація навколо нас. Отже, сьогодні ми згадаємо, що таке інформація та повідомлення. З'ясуємо, якою буває інформація, а також навчимося розрізняти приватну та публічну інформацію. Отже, згадаємо, що таке інформація. У нашому житті ми постійно маємо справу з інформацією. Інформація – це деякі відомості про об'єкти і явища навколишнього світу, які ми отримуємо за допомогою органів чуття. Це зір, слух, нюх, смак і дотик. Тому інформацію за способом сприйняття поділяють на зорову – візуальну, слухову – аудіальну, нюхову, смакову та дотикову – тактильну. Інформація передається від джерела до приймача. Джерелом інформації можуть бути будь-які об'єкти, а приймачем лише ті об'єкти, які здатні сприймати цю інформацію. Розгляньте малюнок. Яку інформацію за способом сприйняття отримують діти? І які ж емоції в них при цьому виникають? Погляньте на перший малюнок. Наприклад, що роблять хлопчик і дівчинка на цьому малюнку? Так, хлопчик читає, а дівчинка розглядає свій планшет. Як ви гадаєте, яку інформацію за способом сприйняття отримують діти? Так, зорову. А які ж емоції в них виникають? А зараз згадаємо про повідомлення. Інформація передається за допомогою повідомлень. Повідомлення можуть подаватися за допомогою звуків, жестів, міміки, символів тощо. У давнину на велику відстань інформацію передавали за допомогою світлових і звукових сигналів. Наприклад, запорізькі козаки передавали сигнали про небезпеку за допомогою вогнищ на сторожових вежах. З виникненням писемності повідомлення почали передавати у вигляді тексту. Це дало змогу зберігати накопичені знання та передавати їх новим поколінням. У наш час для передавання повідомлень використовують сучасні засоби зв'язку – пошту, інтернет, телефон тощо. Саме вони визначають способи подання повідомлень. Давайте з вами пригадаємо, які бувають повідомлення за способом подання. Отже, вони бувають текстові, звукові, умовні сигнали, жести, мультимедійні та графічні. Уважно розгляньте малюнки, які це повідомлення за способом подання. Поміркуйте, чи можна те саме повідомлення подати різними способами.
А тепер ми з вами з'ясуємо, якою буває інформація. З року в рік людство отримує дедалі більше інформації. Сьогодні інформація стає одним із найважливіших ресурсів. Тому потрібно знати, якою буває інформація, як її можна використовувати і які дії можна з нею виконувати. Отже, які ж дії з інформацією ми можемо виконувати? Це отримувати, передавати, опрацьовувати, зберігати, шукати і захищати. Розгляньте уважно зображення, які дії з інформацією виконують діти. Існують різні види інформації. Масова інформація призначена для поширення серед великої кількості людей, а спеціальна інформація призначена для фахівців певних галузей – математики, інформатики тощо. Інформацію розрізняють за правами доступу. Різні люди можуть мати різні права на використання певної інформації. Давайте уважно з вами поглянемо, яка є інформація за правом доступу. Є публічна, вона доступна всім, вона відкрита, її може переглянути кожен. Вона може бути приватна, доступна обмеженій групі людей, а також може бути особиста. Що ж таке особиста інформація? Це адреса, номер телефону, паролі тощо. Пам'ятайте, ніколи не розголошуйте особисту інформацію. Від цього залежить ваша безпека і безпека ваших близьких. На цьому все. Шукайте додаткові завдання на дошці Padlet. До зустрічі і мирного неба нам усім! Цьом-цьом!